Чому не існує Російської Федерації? Сьогодні ролик цьому присвячений. Давайте розберемося. Спочатку там існувало московське якесь царство без печатки підпису до 1720 року. Потім була Російська імперія без печатки і підпису. Вся влада московських князів, царів була нелегітимна з самого початку і не обрана народом. Саме так їх народ не підтримував. Це були окупанти та їх війська. Як і війська ЗСУ являються окупантами на теренах Української держави. Українська держава Степана Бандери окупована бандформуванням під назвою УРСР, Республіка Україна. Хоча фактично не було жодного перейменування і створення Республіки України ніколи не було. Як і УРСР, є українська держава Степана Бандери з печаткою і підписом. Єдина легітимна у всьому світі. Інших країн світу не існує. З печаткою і підписом. Всі вони фантомні державні утворення, які імітують себе так звані держави. А насправді будь-яка армія світу – це бандити і окупанти. На чому тримається ЗСУ та будь-яка армія псевдо країн світу? На силі, на примусі, на знущання над новобранцями, над приниженням честі та гідності людини. Вони готові вбити, якщо ти скажеш, що вони бандити із ЗСУ. Чи будь-яка армія. Якщо ти не погодишся, що той режим і та псевдореспубліка не окупанти, вони окупанти і агресори проти української держави. І українська держава буде звільнена від не тільки ЗСУ і російської армії, але і від окупаційної влади в Києві. Рано чи пізно. Вона буде відновлена, українська держава. Подобається комусь це чи ні? Так ось, Російська Федерація створена не була тому, що в документі про її заснування нема гербової печатки Рсфср, А документ про печатку РСФСР не приймався. Також саме і створення РСФСР ніколи не було, тому що немає документів про заснування РСФСР. Армія Росії така ж саме бандформування і агресор по відношенню до російської території. Так само і армія РБ, окупант і агресор. Нема країн світу. Ми всі в окупації, ми в рабстві. Не існує документів про заснування Росії. Не існує. Навіть РСФСР нема документів про заснування. Декларація прав трудящихся, на яку вони посилаються, без печатки підпису. Так само нема підписів під Конституцію РСФСР. Публічно можна знайти це в бібліотеці Єльцина. Все можна знайти. Є така бібліотека онлайн, можна дістати ці документи. Багато документів. А Російська Федерація не існує з печаткою та підписом. Так само не було перейменування з печаткою і підписом відповідальних осіб. Єльцин не ставив печатку підпис відповідальних осіб на документі. Розпад Радянського Союзу не був легітимним. Так, нелегітимним. Радянський Союз не був створений. Хочу зазначити, хто мене буде критикувати. З печаткою і підписом. Нема документів про заснування РСФСР і СРСР. Так і живемо, шановні українці. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права 500 тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень відповідно. Консультація з кримінального права процесу і кримінальних справ 100-300 доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПО, це коштує 1000 гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, В описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до 20 тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.